І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A, та сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Слайм Ранчер. Так, друзі, і як ви всі пам'ятаєте, в прошлій частині ми знайшли квантових слаймів, яких я сюди заселив. Так, е, та ще я знайшов ось, ось цей лимон. Він, він типу, р- ріс на голографічному дереві, але це зараз просто нормальний лимон. Та так, друзі, ви пам'ятаєте цього великого квантового, квантового слайма? Тобто квантовий гордо. Та ось я сьогодні хочу його лопнути. М, а чому? Та тому що в прошлій частині я, я побачив, е, тобто ми побачили якісь ворота, які ведуть в якусь ще одну локацію. Тому зараз я позбираю всі фрукти, які в мене взагалі є. Е, та підемо за квантовим гордо. Так. І, до речі, я, я до сих пір не, зна, не знаю, що це за портал. Він, він веде кудись на дачу. Хоча це і є дача. І, до речі, так, тут теж є фрукти. Але вони вже всі згни, згнили. А, ось ось тут тут є. Окей. Та ще ось тут. Так, і. А якщо туди піти, то там будуть фрукти. Е, так, є. Там є фрукти. А фрукти мені зараз потрібні. Так, е, так, тут немає. О! Якась капсула. Але там є ще фрукти. Ні. Ти не будеш плавати. І ти теж. Е, так, зараз сюди лечу. Ось ще клубничка. А що це? Ага, тут нічого такого немає. Так, а я ось туди хочу злітати. Так, як би зараз не розбитися. Ок. Так, що тут? Тигр. Де? Де, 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 де? Я думаю, це ці слайми-коти. Але їх тут зараз немає. Е, ось. Він так няшно. Він, він так виглядає круто. Хм. Круто. Так. Ага, мені зараз потрібні фрукти. Вже який раз кажу. Так, тут зачинено, але я думаю, тут можна перелетіти. Що я зроблю зараз. Так, але як? А я думаю, хоча, може тут. Е, ні, тут. Хоча, хоча, хоча. О, ось тут. Так, все. Я зміг це зробити. Тепер треба йти ось сюди, я думаю. Так, що це? Ага, зачинено. Так. Йдемо далі.
А, і це я так... А, я все зрозумів. Так, варів нам тут не потрібно. Так, це не твоє. Віддай. Так, ось це моє. Ну, навіщо тут так багато варів? Я... Ви хочете себе з'їсти або... Угу. А, слайми не можуть думати, тому що це просто живі желешки. А, так, треба це в мій блокнот записати. Чи який блокнот? У мене навіть нема блокнота. Так, я, я дуже багато кажу. Треба трішечки заспокоїтися, тому що нічого такого в мене нема. І, до речі, е, відео вийшло, е, відео повинно було вийти вчора, але вчора я якось дуже сильно устав та, ну, просто не міг записувати. Ну, навіщо ви воруєте їжу, яка вам взагалі не, ну, не принадлежить? Окей. Так, тут ще є. Інтересно, чого вистачить? Ой, ось ти прям хочеш, щоб я тебе засосав в мій вакуумний ранець. Ні. Ти не зробиш цього. Тобто я не зроблю цього. О, ще полуниця. До речі, чому ця полуниця росте на дереві? Вона взагалі не повин... не повинна на дереві рости. Тому що це, ну, якось нелогічно. Окей, тут ще є погофрукт. Так, думаю, цього буде достатньо, тому що... Ага. Добре, йдемо далі. І... Так, я тут вже все відчиняв. До речі, друзі, якщо ви не бачили цю серію там, де ми це, там, де ми це відчиняли, то можете її подивитися. Вона буде перед цією серією. Якщо ви захочете, тому що мене ніхто не дивиться, а як сказати. А я хочу просувати свій YouTube канал далі. Тому, будь ласка, підпишитесь. Ах, моя енергія. О, там ще є коробка, але мені зараз не до коробки. Угу. Ось, тепер можу перелітати. І я зможу. І давай, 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 давай. А, ні, не зміг. Хоча... Ага, я, я, я поняв, що мені потрібно робити. Що там таке? Слайми, йдіть звідси. Тут було трішечки не круто. Ось, акуратно. І долечу. Так, я долетів, зараз треба ще... Хоча я можу зараз... І, і, і. Так, я це зробив. Е, як тут падати? Так, тут можна впасти. Але не в воду, звичайно.
А? Ага, квантовому гордо. Так, я думаю, що цього вистачить, тому що, е, щоб лопнути з гордо його неулюбленою їжею, треба всього п'ятдесят, а щоб улюбленою, то тільки двадцять п'ять. Окей, я вже знаю, де він. Десь тут. Так, зачинено, я думаю. Ось так от. Зараз він відкриється. Так, він відкрився. А зараз ти будеш їсти. М-м. Ого, він збільшується. О, боже мій. Він зараз лопнеть. М-м. Хоча... О. І? Все, лопнув. Круто. Ого, дя... якийсь... якась коробка. Це якийсь новий слайм буде? Якийсь дервіш. Він виглядає як, типу, в нього полоска, або це просто... Окей, о, ще лимон. О, давайте собі заберемо. Хоча... Ем, ви це бачили? Він якось глічнув у, у стіну та... М я, я не знаю, що це було. Так, є ще тут плорти ваші, або ні, або і так. Ммм, як же вона стоїть? Ммм, Слайм Ранчер дуже багана гра. Ну, не, не як Chicken Gun, якщо ви пам'ятаєте. Так, а, а тут що? Тут, тут воно не повинно просто так бути. Добре. Йдемо далі. Так, я, я... У мене таке перечуття, що мені потріб... потрібні ці квантові плорти, тому що я думаю, що там буде... От, ось, наприклад, ось там ось, ви бачили, тут десь... Е, ой, так, десь тут якийсь, якийсь портал. Якщо так йти, то тут якась штука. І те ж саме, думаю... М- так, я думаю, що це якраз і портал сюди, на цю локацію. Інтересно, що тут буде? Тому що вона, вона типу, як нормальна карта, але, ну, дуже велика локація. Тому я думаю, що, типу, ці квантові плорти це, типу, як топливо для цього порталу. Так. І йдемо зараз далі к цьому порталу. Так, я, я ж сподіваюся, мені вистачить квант, квантових плортів, якщо... Що це таке? Ехо? О, круто, це типу прикраси. Давайте собі зберемо.
Хм. Так. Все, зараз ось так от треба йти. Так, зараз треба тут злетіти, перепригнути. М, Ще, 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 ще. Добре, йдемо далі. Ось туди, як я вже і сказав, ось зараз тут я, а тут буде цей портал. І ось для цього я якраз і цей ключ взяв. Так, я, я трішки пам'ятаю, коли я давно грав в цю гру, але не так сильно. Відкрити? Так, давайте відкроємо. Вау. Давно такого не бачив. І? Що це таке? Ого! Я ж казав щось аномальне. Так, я, я як і сказав, тут потрібні квантові плорти. Так, а що тут? Е, можете прочитати, тому що я... Я хоч і знаю англійську, але я дуже погано можу перекладати. Тому ось, прочитайте та напишіть в коментарях, який тут переклад, якщо ви захочете. Ну, а ми погнали далі. Так. Давайте зараз ставимо плорти. Якщо мені... Так, мені вистачить. І... Ух. Бачите енергія, як по... Вау! Це, це дуже гарно виглядає. М-м- Заходити? Або як? Так або ні. М-м- я, я дуже хочу сюди зайти. Але я не знаю, можна. Давайте, може, зайдемо. Три, два, один. Капець. Це, типу, те ж саме місце, але поламане. Так, я, я так і сказав. Я, це, типу, телепорт мені привів звідси до, до сюди. Так. Вау, це дуже гарно виглядає. Вау. Що це таке? Це лід? Це виглядає як вогонь зас-, за-, застивший. Окей, тут, тут ще щось є. Якийсь... Що це таке? Це кактус? Добре. Вау. Куриці. Поки що я нічого такого не бачу. Унікального поки що. Що це таке? Якась квітка? Давайте польємо. Що, що це не працює? Добре.
Ще щось. О, ви бачите це? Він виглядає в точ-точ ось якось ця прикраса. Що це? Новий, новий, новий слайм буде, типу? Типу його плорт сюди потрібен. Добре. Зараз я хочу к тому горду. Він дуже круто виглядає. О, мені, при, мені прислали нові, типу, цей. Як там його? Е, пак з енергією. Окей, давайте, давайте к ньому прилетимо. І що ти таке? О, ще тепер сердечний модуль. Так, а, а що ти їш? Він фрукти їє. Ой, віддай, від... А, все добре. Він з'їв мою прикрасу. Ні. Ні, віддай, будь ласка. О, я забув, я загубив свою прикрасу в цьому горду. Або він її з'їв. Це теж хочеш з'їсти? Ні, ну ви знущаєтесь? Угу. Думаю, вони знущаються з мене. Тому йдемо далі. Ого. А тут що? Но, новий слайм? Я дервіш слайм та ще нові куриці. Круто! Це взагалі нова локація. Якісь крашені куриці та нові слайми. Я думаю, якраз їх я, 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 я її з'єднаю з цими, з квантовими. А що ви тут робите? Ви типу як старі, ви не нові. Інтересно. О, ще один. Давайте собі так понабираємо трішечки. Окей, а тут що? Я- якийсь храм з новим, новим гордо. Ще така квітка. Зачекайте. Бачите ось це тут? Я, я зрозумів. Я зрозумів, як це працює. Зараз я, я зганяю за тим. Зганяю за тими ск- ск- скельними слаймами. Та я думаю, що зараз. Ось, бач тут. Воно якось росте. Та я, я зрозумів. Так, їж. Так, і дай мені твої плорти. А, ще хочеш? Ти ще хочеш? Я, я питаю тебе. Ну добре, давай ти, ти ще. Так, е, вибач, пус... е, так, що це происходить? Добре, давайте зараз беремо. Е, добре, треба біжати. А то щось е, таке твориться дивне, дуже дивне. Е, добре.
Е, Давайте зараз поставляємо ці статуї. Ух, що це таке? Це можна якось потушити? Ні, воно не працює. Воно ніяк не тушиться. Що це таке? О, привіт. Що, що це таке? Це, це слайм? Вогняний слайм. Як це взагалі можливо? Як вогонь може, може бути матеріальним? Я, я розумію, що, типу, це гра, але дуже дивна гра. О! Привіт! Так, тут нічого немає. О, не було. Капець! Він так круто виглядає тепер. Так, мені, мені потрібно побільше цих вогняних чуваків. Давайте чотири зберемо. Вони, вони дуже схожі на цих, як там його, водяних слаймів, але... Так, воно вставляється. Ага, попаду? Так. А де ще одна статуя? А, ось тут. Окей, я, я думаю, я щось активував. Але де? Прочитайте, будь ласка, тому що, як я вже казав, я, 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 я можу казати англійську, але я, ну, не можу це перекласти. Що це таке? Якийсь фонтан. Древній фонтан. І... О, вода на тридцять секунд, і що мені з цією водою робити? Може ці штуки поливати? О, вау! Ще нові слайми? Капець! Це дуже круто. Це дуже круто. О, тут ще є вода. Це типу оазис? Добре, я думаю, що тут не одна така квітка є. Це, це, ці квітки треба взагалі поливати. Вау! Це, це дуже кру-, це дуже круто. Так, зараз я думаю, там ще буде одна квітка. Так, тут ще одна квітка. І я так думаю, що там ще одна квітка є. Так. Вау! Це типу я оживляю пустелю. Давай, біги, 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 біги. Давай, о, давай. Вау! Вау!
Це тепер тут трава росте. Дуже багато слаймів. Вау! Це дуже круто. Це дуже круто. Капець. І я думаю, що й там треба цю квітку полити. Давайте зараз там ту квітку польємо та за- будемо закінчувати, тому що це дуже багато контенту для однієї серії. Дуже багато. Я тільки, я тільки в прошлій серії відкрив ці руїни. А зараз що? Капець. Вона ти. Вона безкінечна, безкінечна, ця, ця вода. Так, давай, в мене залишилося десять секунд. І давай, давай, вісім, сім, шість, все. Вау! А там спію? Ні. Капець. Це дуже круто. Так, давайте зараз туди ще взлетимо. Може, там ще ще буде? Вау. Це дуже гарно. Капець. Я таки в перший раз взагалі бачу, що тут ми повинні були тера- тераформувати пус- пустелю. З просто пустощі, в якої навіть нічого не може рости. В оазис. Це дуже круто. Капець. Та ще якась скриня, але вона закрита. І добре, друзі, я думаю, можна закінчувати на цьому, тому що це дуже багато. Ну, друзі, якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк та підписатися на мій канал. А з вами був я, KoTomiNaTor U A, і всім до побачення!